Перший крок – це все-таки реабілітація, поновлення здоров'я наших героїв. Також ми займаємося родинами загиблих, родинами безвісті зниклих наших героїв. Я пропоную створити певний механізм, який буде працювати на постійній основі. Пропозиція об'єднати наші всі зусилля саме в цьому напрямку.
Я радий, що система М В С також підключається до цього. Насправді у нас вже почалась така робота з сервісним центром М В С. Буде відкрита автошкола для людей е, з інвалідністю.
Сьогодні на рівні держави впроваджується інститут фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. На рівні Полтавської області масштабуємо громади, в п'ятдесяти чотирьох громадах вже працює даний інститут. Зараз наразі проводиться другий етап конкурсного відбору.